Подивився щойно відео Анатолія Якименка і хотів би прокоментувати. Контекст який? Знову ж таки, Анатолій звертається до теми цього чувака, який співав пісні Цоя, але розкриває цей топік під таким кутом, що всі да, сконцентрувалися саме на цій пісні, да, на от російській типу культурі, на цьому персонажі. Але ніхто не піднімає питання, хто виховував цього хлопця, як цей хлопець потрапив з Одеси до Львова, хто його батьки, чим займалися в його школі, що за заклад викликав отакого культурного, да, діяча, такого пісняра, чому він матюкається, чому він при функціонуючому законі, да, про заборону цих пісень волає російськомовні пісні, чому він в публічному просторі спілкується не українською мовою, а російською, звідки взагалі в нього взялося це нахабство, чому він матюкається, да, в публічному, кричить там матом, як він розмовляє з жінкою? Оці питання всі оминаються. І мені згадалося, пам'ятаєте, відео, це зимове, така скандальна історія, п'яні вечірки в Києві, коли з хлопців, і справедливо, да, там зробили найголовніших винуватців, які накурювали дівчат, напували дівчат, підкладали їм в алкоголь наркотики і потім їми користувалися, знімали відео і так просували свій якийсь там криптопроект. Але ніхто не говорив про те, чому дівчата поводять себе як проститутки, чому дівчата оголяються там при незнайомих чоловіках, чому дівчата ходять на квартири до якихось, блядь, гатіл, чому дівчата п'ють, чому дівчата курять, чому дівчата вживають наркотики, чому взагалі вони, сука, так себе поводять. Тобто такими нехитрими маніпуляціями у суспільства, як вам сказати, збивається оцей морально-етичний вектор. Ніхто не каже про етику тих дій, да? Просто от вам підсовують, от так треба розглядати оцю ситуацію, і тільки так от ви її можете розглядати. А коли я там згадував про те, що ну чуваки ці дегенерати, да, а оці що вони собі дозволяють, да? Що це за дівчата, що це за позиція, що це за мораль, що це за етика. Тобі тут кажуть, ти сексист, ти, блін, урод, ти що, винуватиш людей в тому, що їх гвалтують і так далі. Так тут, ти урод, ти що, винуватиш людину за те, що хлопець вирішив заспівати Цоя, що він розмовляє російською, що він мати гне, що тут такого? Це ж Цой. А що таке Цой? Перемен, перемен. Одне слово всю пісню. Або група крові на рукаві, одне речення всю пісню. Група крові на рукаве, група крові, мой поряд номер на рукаве. Каких перемен? Какая группа крови? В какой траве остаться? Отаке все, знаєте, як це Оксимірон колись співав, вибачте за те, що цитую російськомовного автора, він казав, а ні, це про нього співали. Кажуть, безопасно хуесосить лишь безличную власть. Как-то так. Це Слава КПСС говорив. Безопасно хуесосить только безличностную власть. Ну, типу, що обо всем, о переменах, в общем, там, знаєте, В общем, там о революції, в общем, там о власті, о системі, і не називаючи жодних імен. Так от творчість Цоя, велике ЦБ. Невже не можна спокійно слухати вдома? Невже не можна спокійно грати там на гітарки його вдома? Обов'язково треба вийти і волати оце говно.